Сьогодні в мене є безліч можливостей проявити себе. В моєму житті завжди достатньо можливостей, ресурсів і фінансів. Я сповнена ідей, як заробити гроші. У мене міцне здоров'я, яке допомагає мені досягти всього задуманого. Багатство і процвітання – це мій природній стан. Я приймаю його зараз. Сьогодні в мене є безліч можливостей проявити себе. В моєму житті завжди достатньо можливостей, ресурсів і фінансів. Я сповнена ідей, як заробити гроші. У мене міцне здоров'я, яке допомагає мені досягти всього задуманого. Багатство і процвітання – це мій природній стан. Я приймаю його зараз. Сьогодні в мене є безліч можливостей проявити себе. В моєму житті завжди достатньо можливостей, ресурсів і фінансів. Я сповнена ідей, як заробити гроші. У мене міцне здоров'я, яке допомагає мені досягти всього задуманого. Багатство і процвітання – це мій природній стан. Я приймаю його зараз.